Кущоріз я тільки сьогодні збирався взяти. Субота, під вечір, думав, можливо, там обріжу верби. Е, все, знайшовся клієнт, нарисувався, ну, гроші. <laughs> Гроші важливіше, ніж верби. Верби ще почекають, а чотириста гривень за оренду можуть і не почекати. Так що здав кущоріз і щось ще, щось хтось. А, отбойника. Отбойника людина теж. Дуже частий запит, мені потрібен перфоратор. Так, починаєш дивитися, так, перфоратор є у нас такий, і є ще один, він десь, десь, мабуть, в оренді або в ремонті. Е, перфоратор, як виявляється, що потрібно людині не перфоратор, а отбойник. Ну, для рядової людини це, в принципі, одне й те ж саме. Отакі ось у нас відбійнички по сімсот гривень, фірми Bosch, тинь-тинь-тинь-тинь, тинь, там ще їх багато є, штук сім чи вісім. Е, самі популярні, такі трудяги, вони себе дуже гарно зарекомендовують. Кого цікавить оренда обладнання, Прокат-Сервіс, звертайтеся.